Доброго дня усім. Я Андрій Баштовий. Сьогодні новий день на Громадському, новий день новин на Громадському. Сьогодні будемо розповідати вам про те, що актуально, про те, що зараз в цей момент просто відбувається в країні. На сході стає жарко. Я зараз говорю не про погоду у східних регіонах, я говорю про те, що в Краматорську і Слов'янську активізувалась антитерористична операція, фактично почалась повномасштабна її частина зі застосуванням артилерії, авіації. Про це повідомляє Острів з посиланням на власні джерела. Цю інформацію підтверджують очевидці у соціальних мережах. Йде обстріл вогневих позицій бойовиків з повітря і навіть працюють е, системи залпового вогню «Град», розповідає е, співбесідник агенції «Острів». Про те, щодо е, застосування «Граду», ми вже мали е, не підтверджену цю інформацію. Тобто ми розуміємо, що це е, з місця події, людина, можливо, в емоційному стані, і е, ми не маємо точного підтвердження про те, що системи залпового вогню е, застосовуються. Про те, що застосовується авіація, це ми знаємо е, точно. Журналіст Аркадій Бабченко е, повідомляє з місця подій теж багато свіжих актуальних новин, проте є інформація не перевірена. Просять до сих пір не поширювати інформацію про те, що е, збитий український вертоліт, оскільки ця інформація надходить з одних джерел про те, що він таки збитий, з інших джерел надходить інформація про те, що його не збили. Так от Аркадій Бабченко пише про те, що е, український вертоліт вибухнув один раз в повітрі, один раз е, уже на землі. Е, проте ми шукаємо підтвердження ще в кількох джерелах. Відповідно, поки що не можемо достовірно сто відсотків сказати, що ця інформація є точною. Центрі АТО перевіряє цю інформацію, відповідно, офіційне підтвердження вони не мають. Керівник прес-центру антитерористичної операції Владислав Селезньов раніше заперечив, що у Слов'янську взагалі ведеться повномасштабна операція з використанням установок «Град». Він каже про те, що бойовики між собою влаштували розборки і е, триває переділ сфер впливу, заявив він. Селезньов також повідомив, що керівництво антитерористичної операції готове створити коридор для біженців зі Слов'янська. Ми розуміємо, що велика кількість людей не дуже е, хоче лишатися в районі бойових дій. Е, вони не можуть сподіватися на якусь адекватну поведінку з боку е, терористів, які окупували цю українську територію. Відповідно, вони хочуть залишити небезпечну територію. Раніше їм не дозволяли це робити терористи, і якщо така можливість з'явиться, то за повідомленням керівництва антитерористичної операції цим людям таку можливість нададуть. Зараз про те, що відбувається у Слов'янську, Слов'янську нам розповість місцевий мешканець телефоном. Зрозуміло, ім'я його ми називати не будемо з міркувань безпеки. Отже, доброго дня.
Доброго дня вам.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, можете нам повідомити якісь новини, що насправді відбувається в Слов'янську, але з того, що ви самі особисто бачили?
Ну, я вам скажу, что девяносто девять процентов, что идут бои между Славянском и Краматорском, сбитый вертолет, тоже девяносто девять процентов был взрыв, боекомплект. Э, идут вокруг Славянска бои, э, нападающие, э, наемники и, э, армия пытаются, кто кого переместит куда. То есть ситуация такая.
Скажіть, будь ласка, що, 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 щодо вертольоту, дозвольте, я вас уточню. Ви самі бачили, як збили вертоліт?
Это, да, вы это сами видели, и мы там живем в этом районе примерно, и был подбитый вертолет.
А, зрозуміло, дякую. Як місцеві мешканці на те реагують? Тобто вони мають можливість якусь десь сховатися, тобто вони ж, ну, небезпечно зараз перебувати?
Направ... Люди прячутся по мере возможности в погребах, все зависит от ситуации. Смотри, какие боевые действия идут. Тяжелая артиллерия или, или легкие обстрелы пулеметные, автоматные, все зависит от боевых действий.
І скажіть, будь ласка, ну, просто, я думаю, більшість наших глядачів, вони не зовсім розуміють, як це географічно виглядає. Ми пояснимо, що Краматорськ і Слов'янськ – це зовсім поруч, але бої відбуваються на околицях міста, чи вже фактично в самому місті теж відбуваються якісь сутички?
Нет, э, я вам скажу, что э, антитеррористическая работа идет очень слабо. Жители многие считают, что они очень слабо работают, и надо им просто быстрее работать и более интенсивнее, чтобы меньше жертв было со всех сторон. То есть идут вокруг бои, да, вокруг, где локально, то там, то там, то там, везде.
Скажіть, будь ласка,
По ситуации, опять же.
І скажіть, будь ласка, керівники антитерористичної операції говорять про те, що вони готові забезпечити коридор для того, щоб біженці зі Слов'янська, люди, які хочуть залишити місто, виїхали з міста. Чи справді є такі люди у Слов'янську, чи справді є бажання у мешканців залишати місто, і як багато таких людей?
Да, люди пытаются выезжать, кто мог вывезть семьи, детей, жен, опять же, по ситуации, потому что когда выезжаешь, бывает боевые действия, начинаются, люди возвращаются, потом опять пытаются выехать. То есть все опять по возможности. Кто может, тот выезжает. Кто боится квартиры, дома оставить, потому что идет мародерство, идет занимание пустых квартир наемниками, сепаратистами, чтобы там жить и потом обстреливать и военных, которые будут входить в город.
Ми дуже дякуємо за інформацію. Єдине, просимо вас, бережіть себе, не ризикуйте даремно. Ми розуміємо, що відбуваються справді бойові дії, і краще, краще себе поберегти. Дуже дякуємо вам за те, що надаєте нам інформацію.
Хорошо, спасибо.
Я нагадаю про те, що це була інформація безпосередньо з Слов'янська. Наш співрозмовник зараз перебуває в межах міста. Зі зрозумілих причин ми не показуємо ні його обличчя, ми не говоримо вам його ім'я, проте маємо достовірну перевірену інформацію з місця, з місця події. Отже, на Донбасі так само багато насправді новин, які озвучувати важко. Зараз, по-перше, у Луганську сержант строкової служби загинув під час от, через отримане вогнепальне поранення під час захоплення терористами військової частини. Про це йдеться в офіційному повідомленні прес-служби Головного управління Ем Ве Ес у Луганській області. Як повідомляється, сержант строкової служби, командир першого відділення першої стрілецької роти з конвоювання та екстрадиції підсудних, двадцятидворічний, двадцять два роки всього хлопцеві, Дмитро Шелеман помер у лікарні о восьмій ранку сьогодні. Він був жителем е, села Калинське у Луганській області. Як відомо, у середу ввечері терористи, прикриваючись мирним населенням, пішли на штурм військової частини Національної гвардії у Луганську. Під час нападу військові відстрілювалися і протистояли нападникам, і змогли протистояти першій спробі захоплення частини. Ми маємо багато інформації від Дмитра Тимчука, керівника Центру військово-політичних досліджень. Він заявляє про те, що на боці терористів працюють бійці Кримської Альфи, які зрадили Україну, пройшли перепідготовку в Росії в Балашисі та повернулися в Україну і тепер воюють на боці терористів. Про це в ході брифінгу заявив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його даними, на Донбасі терористи несуть дуже серйозні втрати. Зараз надамо йому можливість в прямому ефірі Громадського розповісти, що ж насправді відбувається. Не буду переказувати його слова, зараз запис його прес-конференції.
Во-первых, идет террористы, при том, как они умеют красиво надувать щеки и там, кидаться громкими фразами, у них потери составляют в процентном соотношении к силовикам там, один к десяти, один к двадцати. У них действительно серьезные потери среди личного состава. То есть тут речь идет, во-первых. Во-вторых, большая часть либо сейчас идет на сотрудничество, ну то есть, просто говоря, сдается в плен и, сливая информацию о своих, так сказать, соратниках, пытаются спасти себе шкуру. И чем активнее будет АТО, тем этот процесс будет, конечно, больше. Но люди воюют фактически за деньги. Идея как таковая отсутствует.
Ще повідомлення з Луганської області, там ліквідовані блокпости місцевих сепаратистів. Про це повідомляє сайт інформат, інформатор ел ге ю ей. А за словами очевидця, два з трьох постів, які розташовувалися е, біля Краснодона до Суходольського, ліквідовані повністю фактично, тобто на відрізку е, немає тепер цих блокпостів. Е, даних про загиблих і поранених наразі немає, тобто це інформація лише про знищені блокпости. Далі вже отримаємо детальну більш інформацію і вам її відразу повідомимо. Так само, так званий, знаєте, як мем уже звучить, народний мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов зізнався, що сепаратисти захопили у полон представників місії Організації безпеки і співробітництва у Європі. Місію О Б С Є ми попереджали, каже він, що не бажано з'являтися на просторах Донецької землі. Це я напряму його цитую. Вони не послухалися, тому ми вирішили їх затримати. Зараз вони перевіряються. Після перевірки будуть відпущені. Про це заявив Пономарьов. За його словами, спостерігачі знаходяться у ополченців у Макіївці. Маємо підтвердження того, що вони справді е, затримані. І інформація з Криму дуже складно от такі новини читати, тому що ми розуміємо, що за кожною такою новиною е, стоять е, родини, стоять близькі люди. Е, в Криму протягом тижня зникли уже на цей момент два активісти громадської організації «Український дім». Це сімферопольці Тимур Шаймарданов та Леонід Корж. Обидва пішли з дому та не повернулися. Зв'язок з ними на цей момент відсутній, тобто ми не можемо сказати, де ці люди знаходяться. Намагаємося спілкуватися з їхніми близькими, отримати від них якісь новини. Так само свіжої інформації точно немає. Можемо сказати про те, що інформацію про зниклих активістів отримав Центр журналістських розслідувань. Повідомили координатор організації «Український дім» про це. Ми пробуємо тимчасово зв'язуватися з близькими, отримувати свіжі новини, але наразі оновленої свіжої інформації ми не маємо. Службою безпеки України, це вже у Києві, відбувся пікет. Активісти громадського сектору Євромайдану вимагали притягти до відповідальності злочинців у погонах, зокрема екс-голову ес бе у на Луганщині Олександра Петрулевича.
Цей військовослужбовець зазначив, що таких зрадників є чимало, називав прізвище е, Литвина, який очолює Державну прикордонну службу України. Нам відомі прізвища Луцюка, Петрулевича, Фучеджі. Е, є безліч силовиків у погонах, які вже себе розкрили, які вже показали, е, на чиїй стороні вони в цій війні, які вже себе показали як агенти Кремля, зокрема такі як Петрулевич, який шостого квітня роздавав зброю з арсеналу ес бе у, зокрема роздавав зброю Гіркіну, ГРУшнику, роздавав зброю Можаєву і іншим бійцям так званої Донецької Народної Республіки.
Треба вдягнути окуляри матриці.
До нас виходив якийсь просто, я не знаю, чи це прес-аташе, чи представник, можливо, офіцер ес бе у, який запросив нас передати наші вимоги до громадської приймальні, що ми обов'язково зробимо. Однак він не став коментувати ситуацію на камеру. Ми б хотіли сьогодні запросити когось з речників ес бе у, надати їм мікрофон, аби вони, власне, прокоментували цю ситуацію. Тому що я підкреслю, що є двоє офіцерів ес бе у, які загинули в боях, в боях, можливо, проти зброї, яку роздав Петрулевич. І хотілося б, аби самі СБУшники, я переконаний, що є офіцери, в яких є честь і гідність, сказали, сказали тим вдовам і їхнім дітям неповнолітніх, а в цих двох офіцерів є неповнолітні діти, аби вони сказали, на якій стадії розслідування, де зараз Петрулевич, чи відкрите кримінальне провадження, чи є міра запобіжного заходу по ньому і так далі. Тому що по жодному з таких випадків, я думаю, ані глядачі, ані читачі засобів масової інформації не знають інформації, що зі зрадником Фучеджі з Одеси, що з Петром Луцюком, що з Петрулевичем. Тому ми сьогодні прийшли сюди, от, зокрема, з плакатом, що вони покривають терористів, у нас є двоє загратованих е, зрадників, і є знак питання великий. Ми питаємо, скільки ще має бути таких перевертнів, таких зрадників, які себе розкриють, які своєю зрадою понесуть загибель наших ес бе ушників, працівників ем ве ес, там, Збройних сил і так далі. Скільки ще таких має бути перевертнів, допоки нарешті розпочнеться справжнє переслідування цих зрадників, які відкрито роздавали зброю диверсантам, які призвели до загибелі наших силовиків. Тому ми вимагаємо сьогодні конкретно а. звіту громадського на східцях, і б. вимагаємо притягнення до відповідальності.
Маємо свіжу інформацію зі Сходу. Є третє джерело, яке підтверджує те, що справді український вертоліт, вертоліт Повітряних сил Збройних сил України було е, поблизу е, місця проведення операції збито все ж терористами. Е, За словами журналіста Аркадія Бабченка, вистежували цей е, вертоліт. Він знайомий був особисто з пілотами цього вертольоту. Так само місцевий мешканець, який включався у нас в прямий ефір, підтвердив, казав, що бачив, як е, український вертоліт упав. І на цей момент є вже підтвердження третього джерела е, штабу антитерористичної операції. Пан Селезньов також підтвердив про те, що таки справді збили український вертоліт. Маємо інформацію такого міжнародного вже зразка. Далі продовжується інтеграція навколо Російської Федерації країн, які вже повністю фактично значною мірою підконтрольні Володимиру Путіну. Президенти Росії, Казахстану і Білорусі, це Володимир Путін, Нурсултан Назарбаєв і Олександр Лукашенко, в Астані підписали договір про створення Євразійського економічного союзу. Зокрема, договором передбачається єдина політика у галузі тарифного і нетарифного регулювання, транспорту, промисловості, координація сільськогосподарської політики у цих країнах. Окремим блоком також закріплено положення з поетапної інтеграції енергетичних ринків. Очікується, що Євразійський економічний союз розпочне офіційно свою роботу фактично з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто більше як за півроку. І е, ще цікавий сюжет, його покажемо на завершення. Далі відразу підемо е, готувати наступний випуск новин, е, але перед тим, як е, перейти на наступний е, блок громадського, за годину, нагадаю, ми з вами тут же побачимось, покажемо відео Радіо Свобода. Архів Служби безпеки України підготував і передав представникам Меджлісу документи про депортацію кримськотатарського народу у сорок четвертому році. Серед документів є справді унікальні матеріали про плани та саме насильницьке вивезення протягом двох днів величезної кількості представників кримсько-татарського народу з рідних домівок у віддалені регіони ес ер ес ер. Нагадаю про те, що під час цього переселення величезна кількість людей загинула і фактично цілий народ перемістили просто в зовсім інші локації, де вони були не пристосовані до того. Отже, сюжет Радіо Свобода. Я з вами прощаюся, тоді на все добре. Громадське готує свіжі новини для вас. Спробуємо зв'язатися з людьми на місці подій і чекайте на свіжі новини тут за сорок хвилин.